Завдяки епідермалю нам вдалося досягти стійкої ремісії у багатьох пацієнтів з різними формами дерматитів. І сьогодні я відповім на одне з найпоширеніших запитань: у чому ж унікальність епідермалю і чому його часто називають дивом? А це не диво, це науково обґрунтований механізм дії. Епідермаль – це єдиний засіб, що комплексно впливає на всі ланки патогенезу пошкодженої шкіри. У складі вісім відсотків церамідів, що набагато більше, ніж у інших терапевтичних засобах на ринку. Саме завдяки цьому епідермаль допомагає повністю відновити цілісність шкіри і замістити дефіцит ліпідів, характерний для дерматитів. Епідермаль селективно стимулює ріст корисної мікрофлори та гальмує колонізацію патогенних штамів без використання антибіотиків чи антисептиків. Епідермаль містить унікальні нейропептиди, що діють безпосередньо на нервові рецептори шкіри. Вони пригнічують свербіж, печіння.